Перейдемо до наступної нашої теми, яка зветься маркетингове дослідження. І спробуємо дослідити щось е- з точки зору ринку. Зроби мені таблицю дослідження ринку тварин в Україні. Має містити назву тварини, її ціну та іншу корисну інформацію. Треба звертатися, тобто думай як науковець, сферу діяльності визначив, тип і також а, сферу і постановку задач зробив дуже коректно. Тобто це не так, як от бачите, загально, як я зробив. Але, що цікаво, собака номер один, кіт номер два, собака дорожча, кінь в Україні коні продаються, це нормально, можна купити від мідя. Це новина. Так, для мене. Але ж, ну, таке, десь він це знайшов. Думай, як маркетолог, маркетолог, сфера діяльності. Маркетинг. Олег, дякую за допомогою. Аналіз ринку. Ось ми по зерноочисним машинам отримали тренд. Де і рекомендації маркетологам.
Він також радить нам багатоканальний маркетинг. Ми повинні бути обережні, бо, наприклад, ми тут бачимо а, рекомендації переходити в метавселенну, але це не буде, на мій погляд, працювати. Але ж а, це не значить, що, що штучний інтелект забіг далеко, далеко вперед, може, це я відстаю. Так, подушечки. Думаю, як сфера діяльності так. Подушок. Вигляди результат у вигляді таблиці з ціною та описом. Ось вам тренди з цінами по подушках. Вже далеко пройшли. Бачите, тут є екологічні такі. У вас є промпт. Тобто, якщо ви це скопіюєте, то ви отримаєте результат не гірший, ніж ми тут з вами зробили.